Весь інтернет їх готує, і я не могла втриматись. Пухкі оладки, які виходять просто ідеальними. Недарма рецепт такий популярний. Зустрічала його і в Ютубі, і в Тіктокі, і в Інстаграмі, і у Фейсбуці, тобто всюди. Приготувала і ділюся з вами, якщо ви його ще не готували, бо це дійсно виходять пухкі оладки, дуже-дуже смачні. І готуються просто. В миску вибиваємо яйце, додаємо цукор, трішечки солі, все це перемішуємо. Головний інгредієнт тут кефір. Він має бути у нас добре теплим. Перемішуємо, додаємо просіяне борошно, вимішуємо, щоб не було грудочок. До однорідного стану я вимішувала приблизно 3-4 хвилини. І тут найцікавіше в кінці, саме в кінці додаємо соду. І теж ретельно об'єднуємо. Вводимо соду в тісто. Перемішуємо, залишаємо на 20-30 хвилин. Тісто після того, як постоїть, стає ось таким, збільшується трішки в розмірі і видно, що воно вже зараз на цьому етапі з пухирцями. Тепер розігріваємо сковорідку, наливаємо досить олії, теж розігріваємо. І тепер формуємо оладочки. Подивіться, видно, що тісто просто сама ніжність. Викладаємо ложкою або кондитерським мішком, кому вже як зручно, формуємо оладочки. Обсмажуємо на середньому вогні без накривання кришки. Але тут обов'язково орієнтуйтесь на свою сковорідку, свою плиту, бо моя індукційна не однаково припікає, десь мало припікає, десь багато, тому треба орієнтуватись вже на свої девайси. Готуються дуже швидко, ці оладочки гарнесенько підростають і дуже-дуже смачні на смак. Ось серединка в мене трішки пригорає. Коли в нас трошки підрумянилися, підросли, перевертаємо. Зростають просто на очах. Як на мене, чудовий результат оладок на кефірі без дріжджів. Сама поки насмажила, одну партію з'їла. І хлопцям моїм сподобалось. З медом або з варенячком те, що треба. Зараз у осінню пору до чаю, на перекус. Просто ідеальна страва. Подивіться, яке пухке тісто і всередині воно пористе. Тобто вони виростають, стають грубенькі, але дуже-дуже ніжні, м'ягесенькі, не забиті. Готуйте, друзі, дійсно класний рецепт. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається.